Це вже такий сантиметрів приблизно п'ятдесят. На той самий фідер уже три покльовки. На один фідер, один фідер тільки працює. Рибку поставив на мат. Ще раз вам покажу її. Йдемо відпускати, друзі. Бачите, ставлю так попап зверху, тому що попап дуже м'ягесенький. Коли я його зажимаю в прес, він тріскає. Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. І сьогодні осіння ловля коропа. Приїхали ми з другом на дуже цікаву локацію. Це приблизно п'ятнадцять кілометрів від дому, щоб половити красиву рибку, яка називається короп. Отак от ми розклалися. Місце суперове. Сонечко сьогодні радує. Так що, друзі, залишайтеся на каналі. Дивіться відео до кінця. Я думаю, що сьогодні буде цікаво і ми щось спіймаємо. Отаке от гарне містечко тут у нас. Кріселко, збоку мат на рибу. Там підсачок на підхваті. Прикормочка збоку вже замішана. Гарно настоялась. Так що, друзі, рибачимо. Сьогодні ловлю на таку комбінацію двох попапів вісім міліметрів. Такий маленький сніговичок. Так що йдемо зараз забивати прикормочку і будемо вже закидатися. Отак. Раз. Попап можна давати як всередину, а я його даю так нагору. Гачок нагору, акуратно. Отак от виглядає. Дивіться, який красивий. Який красивий коропець. Клас. Опа. Закидаю прямо під той понтон на воді, плаваючий. Пару метрів від нього. Глибина там досить велика. Удилище закинув. Хочу вам, друзі, показати, яке озеро цікаве. Дивіться, який тут великий об'єм.
Там дамба з тої сторони одна. І отакий великий водойом. З тої сторони дамба, яка тримає цю всю масу води. Ну а ми рибачимо в заплаві, такій затоці. Рибаків сьогодні немає, не бачу. З тої сторони бачу, один рибак сидить, рибачить. Ну і ми. Ще рибаків немає, похолодало, рибачки вже не їздять на риболовлю. Дивіться, які дерева вже. Все жовте, осінь. Все різнокольорове. Класно. Друг собі сидить в кріселку, сонечко гріє, погода суперова. Чекаємо. Пройшло приблизно десь так до півгодини часу. І сонечко гарно пригріло, і рибка клюнула. Але що там? Зараз побачимо. О, гарно давить, друзі. Непогано давить рибка. Щось невелике. Підсачок візьмемо. Опа! Є, друзі, є. На комбінацію двох попапів. Гарно у нижню губу засікнулась рибка. О, зараз вам покажу. Дивіться, такий красивий коропець клюнув. Осінній, холодний вже такий. Рибку поставив на мат. Ще раз вам покажу її. Йдемо відпускати, друзі. Отака красива осіння холодна рибка. Так що пішли.
Давай, пузатик. Втікай. Ну, тікай. Ми собі сідаємо в кріселко і чекаємо на рибку. Зараз будемо перекидати за пару хвилин. Друзі, я тільки сів в крісло і буквально хвилинка пройшла і відразу рибка клюнула. Так що тягнемо ще одну рибку. Знову на то саме водилище клюнуло. Ви дивіться, як гарно фідер відпрацьовує. Оп-оп-оп. Нічого собі. Боротьба. Ого. Ого. Нічого собі, друзі. Там щось непогане є. Відчув берег. І впирається так солідно. Оба, зійшла рибка. Ви бачили? Я чуть-чуть затягнув фурціон і рибка зійшла, але попапчик цілий. Так, перезарядив флет. Перезакидуємо. Буду старатися кинути то саме місце, де клюнула рибка. О, в то саме місце кинув прямо. І відразу зараз другий перекинемо. Друзі, ще одна риба. Тянемо. Опа. Є. Це вже такий симпатичний коропець попався. Дивіться, друзі, це вже гарний короп. Це вже такий сантиметрів приблизно п'ятдесят. Дивіться, яка гарна рибка. Буквально пару хвилин пройшло і відразу клювання. Вже такий холодний, цілий, вкритий слизю. Рибка вже не дуже активна, але все одно клює. Так що класно.
Дивіться, моя рука, а от рибка така. Супер, друзі. Клас. Знову перезаряджаємо і перезакидаємо. Бачите, ставлю так попап зверху, тому що попап дуже м'ягесенький. Коли я його зажимаю в прес, він тріскає. А так от зверху така презентація. Другий фідер перезакидуємо. Сьогодні погода така, сонце то гріє, то ховається за хмари. І так постійно. І знов сонечко гріє. Знову тепло. Але тільки сонце сховається за хмарки і відразу холодно. Ще радує. Сонечко ще гріє і радує теплими промінями осінньої класної погодки. О, непогано опирається, друзі. Непогано опирається. Хто цікавиться, друзі, на які снасті рибачу, закріплю під відео. Заходіть, дивіться. Все напишу. Починаючи від гачків і закінчуючи самим фідером. Так. Вже на другий клюнуло. Рибка вже наверху. Рибка вже наверху. Невеличкий. Опа! Є. Так, попапчик уже. А ні, ще цілий попап. Знову, знову гарно в нижній губі. Такий невеликий. Опа, опа, тихо. Ну, дивіться, яка рибка. Клас. Гам-гам. Йдемо зараз пускати. Рибку зміряв. Рибка має сорок один сантиметр. Що йдемо відпускати його.
О, він вже готовий, друзі, плисти. Отак. Тихенько. Ще раз покажу його. Дивіться, який красивий. Який красивий коропець. Клас. Опа.
Друзі, дивіться, які красиві сьогоднішні коропці.
Нарешті і друга покльовочка. Це добре. На попапчик.
Друзі, сьогодні просто чудовий день. Рибка клює, погодка бомбезна, сонечко гріє. Що може бути краще?
Отакий от красивий зеркальний.